Всім привіт! В цьому відео розповім, як подати електронну декларацію, використовуючи ключі КБ Приватбанка. Відкриваємо сайт НАЗК. Так, завантажується. Ну, вибираємо КБ Приватбанк. Ключа у нас ще нема. Заходимо у Приват24. У нас, щоб була депозитна картка, зарплатна, кредитна картка. За допомогою цих карточок можна зайти в Приват24. І щоб у нас була підв'язка до свого телефону. Так, завантажується. Цими ключами Приватбанка також можна подавати і не подавати, а заходити в Прозоро. Так, відбувається завантаження. Тут ми вказуємо свій мобільний телефон. Зайшли ми в Приват24, вказали мобільний телефон і пароль. Вгорі вибираємо всі послуги, вкладочка, вона у вас не відобразиться. В даному відео вона не відобразилася, але на своєму ви нажимаєте всі послуги вгорі. Використовуємо для входу в Приват24 і для подання декларацій браузер Google Chrome останньої версії. Нажали всі послуги, тепер вибираємо вкладочку Бізнес. Завантажити сертифікат. Відбувається завантаження інтерфейсу. Як інтернет швидший, відбувається завантаження швидше. Вибираємо для себе, яку папочку будемо скидати сертифікат. Ну, криптоплагін не встановлено. Будь ласка, це нажимаємо на цей пакет інсталяції, відбувається завантаження. Зберігаємо. Бачимо, йде завантаження внизу зліва.
Так, запускаємо, виконуємо, вставляємо. Там з'явились персональні дані. Ми перевіряємо персональні дані, нажимаємо далі. Тепер вибираємо директорію для зберігання ключів. Ну, наприклад, на диск C. Тепер вхід, переходимо на сайт е-декларування, вибираємо Приватбанк, обираємо наш ключ. Він у нас на диск. Ну і все. Як ми бачимо, тут моя декларація за 2015 рік подана. Ви в себе вибираєте нову декларацію і вказуєте період. Тут погоджуємося. Перейти до заповнення форми і вказуємо період. Спасибі за увагу, буде ще відео. Кому відео понравилося або допомогло в роботі, ставимо лайки, підписуємося на мій канал. Спасибі за увагу.